NABU та САП викрили масштабну корупційну схему у сфері оборони, через яку держава втратила чверть мільярда гривень. Йдеться про розслідування при розробці системи «ДЗВІН» – автоматизованої системи управління Збройними силами України, яка, попри багаторічну роботу та витрачені кошти, виявилася майже непридатною для використання. При цьому наші міжнародні партнери пропонували Україні вже готові рішення, програму, яка успішно використовується країнами-членами НАТО, однак тут не заробиш. Тож замість допомогти З С У отримати сучасний цифровий інструмент для керування військами, гроші витратили на ДЗВІН. У дві тисячі шістнадцятому році Міністерство оборони уклало контракт на розробку цієї системи з комерційною компанією, яка до того не мала досвіду створення програмного забезпечення такого типу, а займалася лише збором комп'ютерів. Спочатку самі ж військові дійшли висновку, що компанія не спроможна виконати завдання, але згодом різко змінили свою позицію. Було укладено договір, який передбачав створення не лише програмного забезпечення, а й технічне оснащення пунктів управління. Розробка програмного продукту тривала чотири роки. За цей час технічне завдання змінювали тринадцять разів, що дозволило збільшити вартість робіт на триста мільйонів гривень. Крім того, без жодного обґрунтування кількість дослідних зразків системи зросла з чотирьох до дванадцяти, що спричинило додаткові витрати лише на коригування документації у розмірі сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Так, на розробку конструкторської документації Міністерство оборони оплатило компанії дев'ять мільйонів гривень, а на її коригування сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, розробники частину коштів списали. Замість створення дієвої функціональної системи вони почали комплектування робочих місць оргтехнікою, яка потім просто стояла в пилюці на складах. Загалом на проект витратили сімсот двадцять два мільйони гривень бюджетних коштів, з них двісті сорок шість мільйонів гривень розтрачено.
А ДЗВІН ось ідея була зробити, але е, і звідки ті ціни бралися, як? А закінчували через три роки з бюджетом уже там що-то під сімсот мільйонів. То дванадцять раз вносили зміни в технічне завдання. Е, міняли розмір е, цього дослідного району.
При цьому за усі чотири роки цієї розробки профільні установи неодноразово звертали увагу, що система взагалі не відповідає заявленому технічному завданню. Попри це, гроші продовжували виділяти, а зауваження попросту ігнорували. У дві тисячі двадцятому році Міністерство оборони навіть провело внутрішній аудит.
який показав, що система не відповідає заявленим вимогам. Зокрема, відсутня сумісність з системами НАТО. Замість затверджених протоколів було використано експериментальні, що робить інтеграцію з міжнародними партнерами неможливою. Закриті програмні інтерфейси – це означає, що система не може легко взаємодіяти з іншими цифровими рішеннями в З С У. Кожне оновлення вимагатиме додаткових фінансових витрат. Недосконала робота з цифровими картами. Інформація оновлюється занадто повільно, що унеможливлює ефективне командування військами під час бойових дій. Неефективна система передачі секретної інформації. Інформація передається вручну за допомогою флеш-носіїв, що унеможливлює швидке ухвалення рішень у критичних ситуаціях. Частина програмного забезпечення взагалі не використовується. Аудит виявив, що на ліцензії програм, які не працюють в системі, було витрачено п'ятнадцять мільйонів гривень. ДЗВІН, в першу чергу, повинен забезпечувати повну інтеграцію з іншими військовими системами, а він наразі ізольований і застарілий. ДЗВІН працює лише на локальних серверах, що ускладнює його оперативне розгортання і збільшує вартість. Фактично, це система документообігу, інформація в якій передається лише по кабелю, а з найвищими грифами таємності – посильним з флешкою. Програмний комплекс повинен містити двісті-двісті п'ятдесят інформаційно-розрахункових задач. Натомість, насправді, реалізували всього десять. З двох з половиною мільйонів вихідних кодів реально використовується шістсот-сімсот тисяч. Всі інші скопійовані або повторно використані.
Перша редакція було написано відповідність стандартам НАТО за окремою вимогою замовника. Я це читаю, приношу, кажу, це що таке? Це що таке? Це сімнадцятий рік. Вот тут еще у кого-то сомнения, що ми в НАТО йдемо. А сомнения завтра тобі в очі каже, а що ж, де ти НАТО? Завтра власть поміняється, де ти НАТО буде? Це каже замначальника Генштабу, який відповідальний за розробку системи бойового управління. Де я і просто от середовище. Ось ми розділили посади, створили командування об'єднаних сил. Нам треба навчитися, взяти льотчиків, моряків, піхотинців, Нацгвардії, СБУшників в один штаб їх завести, і щоб вони разом воювали. А для того е, взаємосумісність, ну, вона виходить там чуть ли не, ну, вимога номер один. Не можна замовляти взагалі програмне забезпечення, яке не взаємосумісне.
ДЗВІН мав стати очима З С У для швидкого ухвалення рішень під час бойових завдань.
Але цього не було реалізовано. Простими словами, замість створення комп'ютера створили примітивний калькулятор. Цинізм в тому, що під час війни ця система, якби вона працювала за первинним задумом, могла врятувати не одне життя військових. Замість цього посадовці вирішили особисто збагатитися. Щойно НАБУ та САП розпочали слідство, причетні до схеми особи почали приховувати ключову документацію щодо розробки та фінансування проєкту. Розробники відмовилися демонструвати функціонал системи під різними надуманими приводами. Певно, вони намагались виграти час. Слідством зафіксовано, що з моменту початку розслідування НАБУ та САП розробники пришвидшились і навіть безкоштовно модернізували систему, аби вона була більш схожою на те, що вимагалось спочатку. Наприкінці двадцять другого року, в саме розпал повномасштабного вторгнення, система «ДЗВІН» все ж таки була офіційно прийнята на озброєння З С У. Це рішення символічно приурочили до Дня Збройних сил України, що викликало подив і обурення серед військових та фахівців у сфері зв'язку та автоматизації. Замість дієвого інструменту для координації військових операцій армії фактично подарували проблемну систему. Ба більше, така поспішна офіціалізація недопрацьованої системи може свідчити про намагання приховати корупційні зловживання та уникнути відповідальності за розтрату державних коштів. Система у цьому виконанні не виконує повноцінну функцію керування військами і не реалізована на рівні бригад. Як то кажуть, чую дзвін, та не знаю, де він.
І що виходить? Волонтерів восьмий рік гріють, а он пройдисвіти по вісімсот мільйонів позливали на те, що не, не, не використовується.
Рішення щодо укладання контракту, збільшення вартості проєкту та прийняття програмного забезпечення ухвалювали конкретні посадовці. Під час слідства встановлено їхні імена та факти порушень. Задокументовано факти святкувань у ресторанах після кожної стадії прийняття дзвону та вилучено плани конкретної схеми. Заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант, начальник військ зв'язку Збройних сил України, генерал-майор, начальник управління розвитку автоматизації Генерального штабу З С У, полковник, директор приватного товариства та головний виконавець контракту. Завдяки зусиллям НАБУ та САП учасників корупційної схеми викрито. Корупція в оборонній сфері – це не просто фінансові злочини, а загроза національній безпеці. Саме тому ми не допустимо, щоб подібні схеми залишалися безкарними.